Це мікрофон HATOR Signify. Я пишу зараз звук в нього, я все одно його трошечки оброблю, бо в мене є шум за вікна з дороги. І при цьому ви можете подивитись зараз, як він круто виглядає і світиться. Його можна вимкнути, зараз я це зроблю, ви не будете мене чути. Прикольно, да? Так само, як в деяких мікрофонів. Підключається він по Type-C і є два варіанти. Один з пантографом, як в мене, а один просто на звичайній стійці. Тримаю я його в руках, тому що до стола, який знаходиться в мене тут, пантограф не перекрутиш. Да, є такі столи. Ще в нього є регулювання гучності мікрофона. Можна перемикати підсвітку, можна її вимкнути, він все одно працює. Але є такий момент, що до нього немає П О, щоб це регулювати різну підсвіточку, синхронізувати її з іншим, то було б вообще офігенно. Ну це, напевно, з-за того, що він маленький, в маленьких версіях зазвичай такого не робляться, але часто є вихід для навушників деяких мікрофонів.